Привіт! Це мережа права. Пенсійний фонд не зараховує страховий стаж та заробітну плату, набуту на території Російської Федерації. Обов'язково додивись це відео до кінця, аби дізнатись реальні поради, як повернути законну пенсію. Але для початку підпишись на нас, адже наступне відео буде про нарахування субсидій. П Ф У фактично залишив без пенсії українців, які працювали в Росії. Зараз розкажу, як так вийшло. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році низка колишніх країн С Р С Р підписали угоду про гарантії прав громадян країн-учасниць С Н Д у сфері пенсійного забезпечення. Цей документ гарантував, що вам зарахують заробітну плату та стаж, який ви здобули на території інших держав. Але Кабмін двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року підписав постанову номер тринадцять двадцять вісім про вихід з такої угоди. Це призвело до значних проблем. У дві тисячі двадцять третьому році чимало жителів України, які працювали в Росії, виходять на пенсію. Через те, що у цих громадян в пенсійній книжці є штампи організацій або записи ім'я та прізвища російською, їх стаж не зараховують. Фактично, людей залишили без пенсій, а також не враховують довідки про заробітну плату, отримані на території Росії, у зв'язку з тим, що неможливо перевірити такі довідки первинними документами. Що робити, аби стаж зарахували та врахували заробітну плату? Ви зможете повернути власні гроші тільки через суд. Судитись треба з Пенсійним фондом України. Що хто вам то не казав, закон на вашому боці. Зараз детально про порядок дій, а перед тим подивись, чи не забули ви натиснути лайк на цьому відео та підписатись на наш канал. Перейдемо до головного. Тож, постанова про розірвання угоди про гарантії прав громадян держав-учасниць С Н Д у сфері пенсійного забезпечення вийшла двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, але сама угода була підписана в Москві ще тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тому ваш період роботи у Росії все ж має зарахувати до загального стажу. Пенсійний фонд все одно відмовляє, тоді потрібно йти до суду та писати позов на Пенсійний фонд України про визнання відмови протиправною і вимагати призначити вам пенсію з урахуванням повного стажу та довідок про заробітну плату, якщо такі є. Тільки так можуть призначити пенсію, але самостійно боротися з системою майже неможливо, тому необхідно звертатися до адвокатів. Номери компетентних юристів ви зараз бачите на екрані, а в описі я залишив посилання на наш Instagram. Дякуємо, що дивилися це відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.